Всім привіт! І сьогодні хочемо поговорити з вами про електросамокат i-One. Електросамокат середнього розміру з надійною конструкцією. Вага пристрою 14 кг, витримуєш до 120. Двигун потужністю 350 Вт в номіналі, 500 Вт в піку, дає швидкий розгін до 30 км за годину. Добре справляється з підйомами, не сильно втрачаючи в динаміці. Можна вибрати один з трьох режимів до 15, 25 і 30 км за годину. Акумулятор 36 вольт 6 Ах забезпечує до 23 км пробігу. Заряджається за 4 години. У самокаті реалізована рекуперація. Під час холостого ходу та гальмування проходить підзарядка акумулятора. Встановлені 8-дюймові колеса, заднє лате, там і знаходиться двигун, переднє пневматичне. Також спереду встановлений амортизатор, їде м'яко. На нерівному асфальті та бруківці дрібні вібрації гасяться та не віддають в тіло, навіть на максимальній швидкості. Привід задній, що робить центр тяжіння позаду водія та додає безпеці водіння. У i-One є захист IP56, пил та невеликі калюжі не зашкодять комплектуючим самокату. Гальмівна система електронна. Також можна гальмувати щитком, як на звичайному самокаті. Для поїздок в темний час встановлена фара потужністю 2 Вт. Вмикається одинарним натисканням єдиної кнопки на бортовому комп'ютері. Кут розсіювання світла знаходиться нижче лінії огляду та не заважає зустрічним учасникам руху. Змінювати налаштування електросамокатом можна з додатку Uniscooter. Також є можливість відстежувати маршрут поїздок на карті та є функція блокування самокату, щоб запобігти угону. Інженери компанії добре продумали механізм складання кермової стійки, а i-One складається всього за декілька секунд. Дякую вам за перегляд.